Ну і розпочнемо нашу постійну рубрику із доволі буденної новини для Росії. Там черговий піп Р П Ц благословляє танки на вбивства. Ну, доволі по-християнськи. Церква у рашистів віками була інструментом маніпуляцій, шпигунства та вбивств. І ніякою вірою там і не пахне.
Нічого дивного і справді, бо ми такі кадри бачили вже досить багато їх. Там особливо цікаво було, коли ракетну установку «Сатана» освічували там російські попи, патріархи там і тому подібне. І це якби це для них нормально. Російська церква вже давно стала таким осередком пропаганди, зокрема, і я впевнений, що у тісній співпраці вони там з спецслужбами російськими і теж стежать за тим, хто до них приходить, там які настрої серед суспільства. І така взаємодія, вона триває. І у церкви чи є щось спільне з релігією, власне, пишіть свої коментарі, саме на території Російської Федерації маю на увазі, пишіть про це обов'язково у коментарях під нашою трансляцією. Цікаво почути вашу думку.
Ну, дійсно, попереднє відео, яке ми бачили тільки що, черговий доказ того, що росіяни і російські, російські попи – це ефесбівці в рясах. Ну, а ще один доказ, на жаль, ми могли спостерігати, спостерігали одесити цієї ночі, адже росіяни завдали черговий ракетний удар і по Спасо-Преображ... Свято-Преображенському собору, який є під Московським патріархатом.
Кишеньковий пропагандист та зет-патріот, так званий Ігор Стрілков-Гіркін у СІЗО. Тим часом рупорам Кремля дали дозвіл лаяти цього терориста. Цікаво, що раніше ані висловлювання, ані дописів Гіркіна не помічали взагалі. Що ж тепер кажуть колеги Соловйова, почуємо далі.
Кто вы такие? Вот эти все Стрелковы, Гиркины, вот эти Губаревы, Подоляки, вот эти все Монтяны. Кто вы такие, чтобы что-то здесь говорить, указывать нам, каким должен быть Владимир Владимирович Путин, Министерство обороны и все прочее? Кто вы такие? Мы уже пережили и Навального, и Яшина, и всю падаль. И вас переживем. Давайте все собираемся к суду, выходим на акции протеста. Кто ты такой призывать к акциям протеста в Москве? Вы посмотрите на их телеграм-канал, да там половина хохлов сидит. А что там в комментариях творится, это просто прекрасно все. И поэтому вот это вот, то, что там происходит, очень характерная деталь. И я считаю, что им всем сейчас надо приготовиться. Вот эти все, кто в этой сеточке, они все это знают. И вся вот эта патриотическая литературная гопота, пусть внимательно посмотрит.
Що ж, затримали Стрілкова. До речі, от про Стрілкова дуже <laughs> цікаві повідомлення були там, і буквально його затримали. Через дві години з'являється відео, де він у СІЗО сидить. І для мене було дивно, насправді, чому це не сталося раніше, бо у своєму телеграм-каналі він справді публічно дуже часто критикував владу, закликав росіян фактично до державного перевороту. І...
Причому майже з першого дня так званої спецоперації, і ніхто на це не реагував.
Угу.
Абсолютно. Тобто, значить, і нам наші експерти, політологи в ефірах неодноразово говорили, ділилися думками своїми про те, що, ймовірно, Гіркін таки просто кишеньковий якийсь пропагандист, який все робить під контролем Кремля. А тут от виявляється, що цей зет-патріот тепер за ґратами.
Так, ну були такі думки, насправді, що він там в тісній співпраці з Еф Ес Бе, можливо, там серед має когось свого, так би мовити, десь вище по ієрархії, але він постійно говорить про те, що російська армія недолуга, що там того-того бракує, що українська, там, український наступ триває успішно, що росіяни там не найкраща армія світу, просто м'яко кажучи, з цього приводу. І це як мінімум вже там, я не знаю, дві-три статті він порушує. Це дискредитація російської армії. Ось, і м- я думаю, що е- його мали давно посадити, насправді. Чому це сталося тільки зараз, не знаю, але ми будемо стежити за цією ситуацією, тому обов'язково скажемо про це вам.
Так. І майже півтора роки пройшло із початку путінської так званої спецоперації, ну а на Росії досі не знають, з ким таки воює Російська Федерація. Для когось ворог – це Україна, для когось цілий блок НАТО. Російський відомий кікбоксер Володимир Мінєєв також досі не може відповісти на питання, хто ж його ворог. Далі почуємо його аргументи.
То, что сейчас происходит, должно нас вывести к пониманию, против кого мы на самом деле сражаемся. Вот кто нас, наш на самом деле враг.
Это кто? С кем воюешь?
Я думаю, что точно не украинцы наши враги. Мы можем говорить, что там им так засрали мозги, они говорят, что нам запудрили мозги. И, ну, наверное, в этом есть самый большой секрет всего этого, что мы должны, что мы пока не сами не понимаем, с кем мы воюем. Мы воюем сейчас потому, что надо. Но скоро придет время, когда мы поймем, вот я уверен, что мы там придем к этому и поймем, что кто есть на самом деле враг. Сейчас мы выполняем приказ.
Так.
Ну, от і всі аргументи. Ми виконуємо приказ. Е, ну, е, такі аргументи доволі е, переконливо звучали в перші дні е, так званої спецоперації, коли заходили тільки російські вояки, їх брали в полон, і вони таким чином нібито виправдовувалися, що ой, ми просто виконуємо наказ, ми не хотіли воювати, ми там їдемо на навчання і так далі. Але зараз, після того, як півтора роки Росія вбиває цивільних українців, е, цей от спортсмен досі вагається, каже, що та ми, ми, ми ж нічого не знаємо, ми просто виконуємо наказ, і нам, нам так сказали, але ми не знаємо, хто ж наш ворог. І взагалі досі це невідомо.
Ну, насправді я не дуже погоджуюся от з такою думкою, тому що він говорить насправді непогані речі. Він зробить це досить невпевнено, так, він говорить про те, що зараз ми виконуємо наказ, але зовсім скоро ми дізнаємося, хто є ворогом насправді. Тут можна трактувати як, як завгодно, так, але якщо ворогом може виявитися ті люди, які наразі надають накази.
Якщо трактувати так.
Це, в принципі, зрозуміло. Те, що Російська Федерація, вона абсолютно не права у цій війні, це сто відсотків. Тут, я думаю, це навіть обговорювати не можна. Але доля сумніву в його спічі, вона була присутня, як на мене. І скоро, зовсім скоро вони дізнаються, що справжній ворог – це от і путінський режим, що він знаходиться всередині самої Росії, і їм нічого робити на території української держави. Це, в принципі, зрозуміло. Я сподіваюся, що зовсім скоро ця інформація, вона дійде і до звичайних росіян, і це все завершиться якимось таким хорошеньким державним переворотом на території Росії, тому що, ну, в теперішніх умовах Росія чхати хотіла на усе, на будь-які міжнародні конвенції. Вони розпочинають найбільшу війну у Європі на території України, і за це потрібно відповідати. Вони повинні за це відповідати. Якщо не там, якщо доживуть, звісно, це теж таке питання, але, ну, суд в Гаазі вже зачекався просто. Вони чекають терористів, міжнародних терористів і впевнені у тому, сподіваємося, що це станеться якомога швидше.
Ну, дійсно, хотілося б вірити, аби от подібні росіяни, як цей спортсмен, потім визнали, що ворог дійсно сидить у Кремлі. Натомість у ефір не весь спіч його увійшов.
Можливо.
Перед цим він говорив, що ми любимо Путіна, його не можна лаяти ні за які дії, тому навряд чи до нього таки дійде, що його ворог дуже близько до нього.
Ну так, можливо, погоджуюсь. І я просто не пам'ятаю, ну не знаю, там бекграунд який був, але якщо воно то так, то справді там навіть сподіватися не варто.
Зрадник і маленький гвинтик Ілля Кива пишається своєю роботою. Каже, що завдяки його фейкам про смерть Буданова він зміг сколихнути всю українську владу. Далі почуємо цього пропагандиста.
Послушайте, я после тренировки вечером, написав сообщение в телеграм-канале «Буданов умер», поставил раком всю креативную команду девяносто пятого квартала, заставив их изгибаться, как арлекинов, придумывать дипфейки, фотоколлажи, чтобы хоть как-то опровергнуть эту историю. Вот так работать надо с этими ублюдками.
І він, в принципі, підтверджує те, що він фейкомет, і я не знаю, ну, мене просто дратує, розриває зсередини і одне усвідомлення того, що ця людина була народним депутатом України і щось вирішувала в нашій державі. Ну це ж просто, це, я не знаю, це вовк в овечій шкурі був постійно, постійно просував російські інтереси, і це його робота, в тому числі, є наслідком того, що відбувається зараз, і що деякі люди чекають руський мір.
Так, так.
Тому що ось ця локшина, яка постійно лунала від нього там на деяких каналах, зокрема, які дивилися люди, вона постійно наростала, наростала, наростала і зараз призвела до певних настроїв у деяких регіонах. І, власне, я не знаю, чому його не посадили в Україні задовго до того, як почнеться війна. Він вітав Путіна з днем народження, казав, що о, там, Владимир Владимирович, ви молодець і тому подібне.
І це вже після чотирнадцятого року було, так?
Це після чотирнадцятого року, ще до повномасштабного вторгнення, власне. Невже цього бракує до якоїсь колабораційної діяльності? Не знаю, це справа рук наших, це, точніше, справа для наших правоохоронних органів, які, я сподіваюся, якось відреагують, і що це так не буде залишено, бо щоразу аж передьоргує від того, що він говорить, і ну, на це неможливо реагувати якось спокійно.
Угу. Так, а зараз він перетворився із маленького гвинтика, який був у Верховній Раді України, на маленького гвинтика кремлівської пропагандистської машини. Він часто фігурує на російських пропагандистських телеканалах, часто розповідає там, ну, настільки е, просто абсурдні речі, що з нього насміхаються навіть його колеги по цеху, його ж колеги-пропагандисти. Тому просто дивуватися його жодним заявам просто нічого. Ну і до новин Татарстану. Місцева кореспондентка розповідає про тамтешній парк і нові пам'ятники. Утім, позаду неї відбувається доволі красномовна мізансцена, яка демонструє те, як насправді живуть у республіці. Далі маємо змогу побачити це.
Мы находимся в парке Тысячелетия, чтобы посмотреть, как администрация нашего города обновила три памятника. Один из них находится позади меня, называется Кичер. Как думаете, как Кичер переводится с татарского языка? А пока вы думаете, мы перейдем к следующему памятнику. Он находится в центре парка.
Так, ну дійсно, кореспондентка намагається розповісти про культурний осередок Татарстану, а там відбувається, ну дійсно, буденність на е, задньому плані, е, яка доволі красномовно показує справжню от буденність е, не тільки цієї республіки, а й усієї Росії. Там е, ходять люди якісь на підпитку, хтось вистрибує з е, сміттєвого баку, е, починається бійка. Ну от в такому болоті, скажімо, і живуть росіяни завжди. Тому дивуватися тут знову ж таки нічому. Буденність росіян.
Так, маю сумнів, що вона кореспондентка, бо це або якийсь ютуб-канал, або якийсь проект окремий, тому що ну, з петличкою, я не знаю, хто так ходить з цим, тому що вже давно...
Ну, можливо, місцевий якийсь телеканал.
Ні, ну може бути, може бути, але так, співпадіння досить кумедне, те, що відбувається у неї за спиною, <laughs> це, це, це справді дуже цікаво. Що ж, такими були головні вєсті з боліт. Станом на цю мить наш ефір буде продовжуватися далі.